Завтра у бібліотеці імені Бойченка заграють вуличні музиканти. Ідею організувати такий захід запропонував молодий бібліотекар Олексій Ніколенко. А самими музиками хлопець познайомився під час акустичної п'ятниці. Тоді, власне, запросив до бібліотеки. Концерт відбудеться о чотирнадцятій годині. Вхід безкоштовний.
Нам предлагают иногда где-то выступить, но почему бы и не согласиться? Лишний шанс как бы не помешает. Кто-то нас услышит, кому-то понравимся, кто-то нас увидит, опять куда-то пригласит. Ну, это не лишнее.
Наш репертуар очень разнообразен, но в основном это будут такие более душевные песни, которые вызовут в сердцах наших зрителей по- только позитивные эмоции. Ну, чуть-чуть и лирики будет. Э, В общем, это будет довольно-таки грандиозные песни.
Як на мене, це така е, новаторська творчість, яка є дещо нетрадиційною, такою новоформатною. І ось саме ось таким своєю нетрадиційністю, я гадаю, вони і е, захоплюють багатьох слухачів, їх, вони скромничали, у них вже дійсно є деякі фанати і немала кількість. Тому я певен, що людей буде доволі немала кількість. І е, ну, зацепило ось такою свободою та легкістю, в першу чергу.